Президент США Джо Байден приїхав в Україну. У Києві під час повітряної тривоги разом із Володимиром Зеленським на Софіївській площі вшанував загиблих українських воїнів. Також Джо Байден анонсував новий пакет військової допомоги від США та додаткові санкції проти Росії. Він нагадав, що за цей час США зіграли важливу роль у тому, щоб збудувати коаліцію на підтримку України від Атлантичного до Тихого океану. Володимир Зеленський, в свою чергу, зазначив, що варто зробити усе, аби цей рік став переможним.
Щойно ми провели переговори з паном президентом Сполучених Штатів Америки в форматі тет-а-тет, а потім в розширеному форматі. Це була розмова, яка дійсно наближає нашу спільну перемогу в цій війні. Ми можемо і маємо зробити так, щоб цей, саме цей рік, двадцять третій, став роком перемоги. Я хочу підкреслити, ця неспровокована і злочинна російська війна проти України, всієї Європи та демократичного світу має завершитись очищенням всієї української землі від окупації Росії та твердими гарантіями довготривалої безпеки.